Державний гімн України – не просто пісня. Це голос нації, викований у боротьбі за свободу. Його історія – це історія самої України. Усе почалося у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Український поет Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла України й слава і воля», надихнувшись національними піснями й духом європейських визвольних рухів. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році композитор Михайло Вербицький, священник із Перемишля, пише до цього вірша музику, просту, але могутню, як молитва і заклик одночасно.
Пісня швидко поширюється. Студенти співають її в Львові, Києві, Харкові. Для забороненої української мови це був акт опору. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році вірш друкують у львівському журналі, але Російська імперія відразу визнає його небезпечним і забороняє.
Незважаючи на заборону, пісня живе у підпільних читаннях, у селах, у в'язницях. Вона стає народною.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Україна проголошує незалежність. У Н Р шукає символи державності. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Верховна Рада У Н Р офіційно затверджує гімн. Але радянська окупація знищує У Н Р. Гімн забороняють. Співати його похода означає йти у в'язницю або на розстріл. У радянській Україні з'являється новий гімн з приспівом про Леніна, партію і братство з Москвою. Але народ пам'ятає свій.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках ОУН-УПА знову робить гімн символом боротьби. Його співають у Карпатах, на Волині, в УПА-бункерах. Після Другої світової гімн стає гімном діаспори. У Канаді, С Ш А, Австралії. Українці за кордоном зберігають його як святиню. У С Р С Р гімн залишається забороненим, але у тисяча дев'ятсот сімдесятих під час руху шістдесятників його знову передають у самвидаві.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Перебудова. На Софійській площі в Києві тисячі людей вперше за сімдесят років співають гімн відкрито. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна відновлює незалежність. Але гімн досі не має офіційного статусу, лише як народна пісня. Проблема. У оригінальному вірші зе дві строфи. Але друга містить рядки про браття москалям, що суперечить духу євроінтеграції. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках починаються дискусії, чи залишати оригінал, чи змінити слова для нової України. Поет Микола Вінграновський запропонував змінити кілька слів, щоб уникнути міжнаціональної напряженості, але зберегти дух.
дві тисячі третій рік. Президент Леонід Кучма підписує закон. Офіційний державний гімн України – це перша строфа Чубинського у редакції Вінграновського.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Гімн стає обов'язковим на уроках, у війську. Він об'єднує, а не ділить. Під час Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році гімн лунає на Майдані щодня, як молитва. У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, гімн стає гімном опору. Цікавий факт. Україна – одна з небагатьох країн, чи з гімн починається з негативного речення «Ще не вмерла».
Землетрясенця. У гімні немає згадки про землю, ріки чи королів, лише про віру, відданість і колектив.
Для порівняння, гімн США сане про прапор, Німеччини про єдність, український сане про внутрішню силу.
У дві тисячі п'ятому році президент Віктор Ющенко ініціює повернення другої строфи, але Верховна Рада відхиляє цю ідею.
Навіть сьогодні деякі історики вважають, потрібно зберегти лише першу строфу, боно, бо вона універсальна, вічна, без образ. Але інші кажуть, історія не має бути прикрашеною. Ми повинні пам'ятати, через що пройшли. Ми пам'ятаємо все. На сьогодні офіційно виконується лише перша строфа фарсуйне, так вимагає закон України про державний гімн. Тільки перша строфа.
Гімн виконується акапела або з оркестром у ла мінорі, ключі, що надають йому суворості і гідності.
Гімн України. Під час виконання гімну всі повинні стояти. Чоловіки знімають головні убори, військові дії віддають честь. Цікаво, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році гімн мав інший музичний темп, більш маршовим. Сьогоднішня версія повільніша, більш урочиста. У дві тисячі вісімнадцятому році Нацбанк випустив ювілейну монету на десять гривень із погруддям Чубинського і нотами гімну. А Вербицький? Його ім'я майже забули. Лише в дві тисячі другому році його перепоховали з військовими почестями. Сьогодні в Україні є музеї Чубинського і Вербицького Соласка у Києві й Стрию. Їхній внесок – свиня, святиня. Гімн – це не просто пісня, це обітниця, яку ми даємо одне одному. Ми не зникнемо.
Ми тут, ми разом, ми назавжди.
Від австрійської Галичини до окопів Донбасе, Підкувуше. Ця пісня завжди була з нами.
І навіть якщо весь світ замовкне, ми співатимемо. Бо наша доля має назву Україна.
Гімн Сприя – це не минуле, це наше сьогодні і завтра. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році гімн був піснею надії, у тисяча вісімнадцятого – символом державності.
У кожній епосі він звучав інакше, але завжди означав одне – ми – нація.
І навіть у тиші радянських архівів його слова зберігалися, як іскра, готова спалахнути. Ті, хто писав його в тюрмі, хто співав його в еміграції, хто вивчав його в підпіллі, вони передали нам віру.
Три епохи гімну: заборонена пісня, символ незалежності, гімн вільної держави. Одна пісня. Три епохи, один народ.
І в кожній одне й те саме послання – воля не вмирає. Гімн – це не державний ритуал, це щоденне нагадування. Ми вільні.
Він не прославляємо героїв минулого. Він закликає нас бути героями сьогодні. Будь героєм.
Тому гімн не для парадів, він для тих, хто вірить.
Сьогодні кожен, хто співає гімн, стає частиною цієї історії.
Він све не пісня минулого. Він све наша клятва сьогодні.
І поки ми будемо її дотримуватися, Україна житиме.
Тож нехай кожне слово гімну звучить не лише з уст, а й із серця. Державний гімн України – це не просто слова, це наша клятва вірності собі.